Він його щось тут дуже довго.
Мужчина в машині говорить, що його не мають права.
Яким газом? Пацани, ви що? Це кримінальна справа! Яким газом? Ай, Таня!
Знімаєте?
Люди, знімайте!
Знімайте.
Це що за свавілля таке? Ми українці чи хто ми є? Ми українці чи хто ми є?
Це що
Хто ми є? Хто ми є?
Говорив.
Люди!
Нормально говорив чи ні?
Я...
Чому його забирають?
Він пояснює, що вони його незаконно затримали, а вони говорять, що ви не знаєте, що він зробив. Можливо, було якесь адмінпорушення.
А що він зробив? Що він зробив, що ви його забираєте?
Спасайте!
Що він зробив?
Нічого не зробив. Якому розшуку?
Якому розшуку?
Я українець!
Зараз вам покажу.
Хто я є? Хто я є?
Вони, напевно, перевірили документи.
Я вільна людина!
Пустили швидко.
Я вільна людина!
Покажіть, що
Я вас знімаю на камеру.
Люди!
Пустили швидко його.
Спасайте! Спасайте! Минай! Я Минай! Я Минай! Що сталося?
Швидко вийшли.
Що це таке?
Я вас знімаю. Дивіться, що робиться в Калуші. Дивіться, що робиться в Калуші. Дивіться, що вони роблять. Дивіться,
Це не по ТЦК.
Люди!
Ви бачите біля мене
Я українець, я чесний громадянин, нічого не
Якщо людину затримують, це не означає, що ТЦК проблема.
Нічого не порушив.
А того, чого ви затримали? Куди його затаскали? Що ви робите, люди?
Це не по ТЦК, успокойтесь.
Дивіться їхнє обличчя.
Ні!